Прокинеться якось баба Наталка посеред ночі від того, наче її хтось позвав. Тихенько та ласкаво, як кликали мати-покійниця ще у дитинстві. І зрозуміє баба Наталка, що то кличе смерть. Прослизнула непомітно у хату та й стала над її головою, схилилася чорною тінню. Господи, не забирай мою душеньку! Стала молитися баба Наталка. Дай дожити до ранку. В мене ж долівка не метена, в мене ж і хата не мазана. Та мені ж соромно буде і в труні в отакій хаті лежати. І змилосердиться Бог, і накаже смерті одступитись од баби. І як тільки світанок зіпнеться на тонюсінькі ноги та й заковиля по землі, несучи поперед себе обдутий живіт, зведеться баба Наталка, розведе глину і крейду, заходиться біля хати. Побілить старанно стіни, обведе червоною вохрою призбу, помаже долівку. А потім запалить у печі, нагріє воду, скупається і, нарядившись у нову сорочку, ляже в постіль. Ляже, схрестить на висохлих грудях легкі свої руки. Отеперечки, смертонько, йди. І смерть знову підступить до неї. Схилиться над бабою, погойдуючи прозорим обличчям, глухо спитає. Що ти, бабо, в останню хвилину хотіла б? Пожує баба беззубим ротом своїм, несміливо попросить. Хотіла б я, смертонько, скуштувати білого хлібця. Похита смерть головою, нема в неї хліба. Тоді хоч пшоняної кашки. Знову похита смерть головою, пожер голод і кашу. Шо ж, нема, то й нема, баба помре і без цього. Попроси ще чогось, сказала у відчаї смерть. Поворушить баба безкровними вустами, подивиться добрими очима. Не сушися, голубонько, не край свого серця, мені вже нічого не хочеться. Обережно вийме смерть бабину душу з висушеного голодом тіла, погасить, прикриє повіками очі на вощаному обличчі та й вийде навшпиньках. Автор тексту Анатолій Дімаров. Тридцяті. Притча про хліб, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік.